Добрий день! Прийшов час копати цибулю. І я вирішила зняти це відео і показати вам, яка в мене цибуля після того, як я її спасала. Е, нагадаю, минулому році сусідка дала мені семена, і я відрізала хвостики у цибулі, тим самим спровокувала її на ріст. І була погода ще тепла, цибуля у мене проросла. Що я робила, щоб спасти її, можете подивитись в відео, яке буде за посиланням. А зараз побачимо, що виросло. Ну що, як бачимо, врожай цибулі чудовий, нічого страшного не сталося. Де-не-де, звісно, є серцевинка, стрілка. Якщо буде така цибуля попадатись, я її буду використовувати на перший час. А яка буде нормальна, тверденька, залишу її на зберігання на зиму. Ну, як бачите, врожай чудовий, так що можете користуватись моїм способом. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Дачні Секретики і чекайте нових відео.